Страви з капусти просто зобов'язані бути у вашому раціоні: білокачанна, кольорова, брюссельська брокколі, пекінська, савойська, кале. Їх корисні властивості можна перераховувати до нескінченності. Капуста сприятливо впливає на травний тракт і показана при багатьох лікувальних дієтах. Зміцнює серцево-судинну систему, перешкоджає утворенню холестеринових бляшок, покращує відтік жовчі і нормалізує тиск. А ще дієтичний овоч просто незамінний для тих, хто ретельно стежить за фігурою. У сьогоднішньому огляді 5 відомих шеф-кухарів діляться крутими рецептами страв з капусти, впевнені, так капусту ви ще не готували. Голубці з пекінською капустою і булгуром. Голубці з пекінською капустою виходять набагато більш ніжними, ніж з білокачанної, а соковита суміш овочів і булгура – прекрасна заміна традиційного м'ясного фаршу. Секрет приготування відкриває Тетяна Джоран, шеф-кухар ресторану Віне Діне. Інгредієнти: начинка з булгура і овочів 180, пекінська капуста 300, оливкова олія 10 м, томатний соус 150, редис 5, мангольд 2, рукола 2 для начинки з булгура і овочів, булгур 60, болгарський перець 20, цибуля ріпчаста 20, морква 20, цукіні 20, стебло селери 10, оливкова олія 20, сіль 2 для томатного соусу, томати пелаті 150, часник 4, соус табаско 2, сіль 2, чорний мелений перець 1. Спосіб приготування: приготувати начинку, булгур відварити в підсоленій воді, овочі нарізати дрібними кубиками і обсмажити на оливковій олії, посолити, змішати з відвареним булгуром. Пекінську капусту зачистити і бланшувати, опустивши в киплячу підсолену воду на 1-2 хвилини. У капустяні листи загорнути начинку, сформувавши два голубця, змастити голубці оливковою олією і 30 хвилин запікати в духовці при 180. Приготувати томатний соус, томати і часник пробити блендером, додавши табаско, сіль і перець, подавати, наливши поруч томатний соус і прикрасивши слайсами редису, листям мангольда і руколи. Цвітна капуста з соусом каррі, рум'яні скибочки цвітної капусти з ароматними прянощами і нотками лісового горіха, в ніжному соусі з кокосового молока і каррі. Вишуканий рецепт з арсеналу Олександра Пантюхова, шеф-кухаря ресторану «Наме». Інгредієнти: кокосове молоко 200 мл, паста каррі 20, паста ліме піцле 15, соєвий соус 10, сіль, перець за смаком, цвітна капуста 150, оливкова олія 20 мл, зелень кріп, петрушка, шпинат 5, Рослинна олія 5 м, фундук мелений 40. Спосіб приготування: приготувати соус каррі. Кокосове молоко уварити в два рази, додати обидві пасти, соєвий соус, сіль і перець, дати закипіти і зняти з вогню, качан цвітної капусти зачистити і бланшувати, нарізати капусту на стейки по 150 і запекти їх з оливковою олією 7-10 хвилин при 250. Приготувати зелене масло, дрібно нарізати зелень і змішати в рівних пропорціях з рослинним маслом. При подачі полийте стейк з цвітної капусти соусом каррі, полийте зеленим маслом 5 мл і посипте меленими лісовими горіхами. Брюссельська капуста зі спаржею та кенійською квасолею. Хрусткі кульки брюссельської капусти змішані з овочами в пікантній чилі карамелі, в обрамленні салату романо. Перед такою стравою не встоїть жоден гурман. Рецепт для справжніх гастроцінителей від Володимира Сидорова, шеф-кухаря ресторану «Черетто Море». Інгредієнти: спаржа 20, брюссельська капуста 160, квасоля кенійська 30, олія для фритюру 1, цукор 40, чилі 1, салат романо 1 лист. Кунжут 1. Спосіб приготування: спаржу розрізати на 2-3 частини, брюссельську капусту, спаржу і кенійську квасолю обсмажити у фритюрі при температурі 170 до готовності, у сотейнику або каструлі з товстим дном на маленькому вогні розтопити цукор, додавши чилі. Коли карамель загусне і придбає красивий золотистий колір, зняти з вогню, змішати овочі фрі з чилі карамелю, подавати блюдо на листі романо, посипавши кунжутом. Вінегрет з квашеною капустою, легкий і дуже смачний вінегрет у виконанні Ігоря Тена, шеф-кухаря ресторану «Жаровня», підкорює простотою приготування і повним набором вітамінів, ідеальний в компанії зі свіжим житнім хлібом. Інгредієнти: буряк відварний 450, рослинна олія 210 мл, картопля відварна 400, морква відварна 150, огірки солоні 250, квашена капуста 350, горошок зелений консервований 200, сіль 3, перець чорний мелений 1. Спосіб приготування: буряк нарізати дрібними кубиками зі стороною 5 м і заправити рослинним маслом 1-0 м. Картоплю, моркву і огірки також нарізати дрібними кубиками, з'єднати інгредієнти, додавши квашену капусту, горошок і підготовлену буряк, перемішати, заправити рослинним маслом, додавши сіль і перець. Спагетті з брокколі і в'яленими томатами, спагетті з в'яленими томатами і ніжними суцвіттями брокколі в супроводі соусу песто і пікантних ноток часнику. Блюдо, яким можна побалувати себе як в звичайні дні, так і під час посту. Ловіть рецепт від Тиціана Казіліо, бренд-шеф-кухаря кафе Строчарелла. Інгредієнти: спагетті 1-2 децецо 80, Соус песто пісний 40, оливкова олія екстра віргін 20 мл, брокколі 65 г, часник 5 г, в'ялені томати в олії 20 г, томати черрі 50 г, перець чорний мелений 1 г, сіль 1 г, петрушка 2 г. Для пісного песто на 150 г. Оливкова олія екстра віргін 60 мл, часник 5 г, базилік свіжий 50 г, петрушка 30 г, перець чорний мелений 1 г, сіль 1 г, кедрові горіхи 15 г. Спосіб приготування спагетті: зварити ал денте, приготувати пісний песто, змішавши всі інгредієнти для соусу блендером, обсмажити на оливковій олії брокколі з часником, додати в'ялені томати, розрізані навпіл черрі, сіль, перець і рубану петрушку, влити пісний песто, перемішати, при подачі прикрасити блюдо листочками базиліка.